Вже екскурсії відбулися і автобуси вже везуть людей до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять на вечерю, напевно. Зараз, друзі, вже сімнадцята двадцять п'ять, ну, на бювет не знаю, ми вже, напевно, не встигаємо. Сьогодні там анонс концерту від Ростислава Кушини і Юрія Дякончака. Сьогодні, нагадаю, вже двадцяте травня, і ми прямуємо в центр. Не знаю, друзі, чи ви вже чули, чи не чули одну цікаву новину. На місці одного із улюблених ресторанів будуть будувати новий житловий комплекс. Йдемо, друзі, покажу, який ресторан і який буде житловий комплекс. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, вулиця Дрогобицька. Перед нами знаходиться готель Green Park. Написано Готель енд Spa. Є там басейн, можна в ньому поплавати, якщо ви там будете проживати. Ну і, звісно, спа-процедури, само собою. Сьогодні вже на курорті плюс п'ятнадцять. Зранку ще було там плюс дев'ять, зараз плюс п'ятнадцять. Хмари розійшлися, виходить сонце, ну, виглядає на прекрасну погоду. Але дуже багато коментарів є під різними відео, друзі, що холодно у різних готелях, санаторіях. Навіть люди є такі, що перервали свій відпочинок, поїхали додому, інші поміняли просто відпочинок. Навіть є коментар, що з одної вілли з'їхали і переїхали в готель Трускавець триста шістдесят п'ять. І сказали, що в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять опалення досі включено і в номерах плюс двадцять чотири. Ну, плюс двадцять чотири, то мені здається забагато. А, нормально двадцять два. Не знаю, двадцять чотири це вже, напевно, шорти і футболка. Ну, дуже тепло. Ну, але знаєте, якщо багато людей відпочиває в готелі, то де більше людей, там, я знаю, що тепліше. Наприклад, якщо взяти житловий будинок, якщо повністю він заселений і всі живуть, то, не знаю, я ще опалення виключив, напевно, десь на початку березня, бо було жарко. Знаєте, навіть є такі коментарі, що краще в такий невизначений сезон, краще не ви-, не їхати на відпочинок, ну, коли, знаєте, опалення виключили, а літа ще немає. Ну, ну, не знаю, дивіться, друзі, самі, як кому підходить, але, ну, звісно, краще, коли прийшов номер і в номері тепло, а не, як написали в коментарях, що хотілося одівати шапку. Ну, ми вже, друзі, підходимо до самого центру курорту Трускавець. Праворуч від нас знаходиться житловий комплекс «Люкс», а ліворуч повертає вулиця Михайла Біласа.
Покажу той план будинку того чи ні.
Ну, це художник відомий у Трускавці, і є також музей художника Михайла Біласа в старовинній віллі, вілла Гопляна.
Може ще ні. Ну, ходи сюди.
Ми зараз туди підемо, друзі. Ось так виглядає житловий комплекс «Люкс» в самому центрі курорту. І ходіть, друзі, покажу вам дещо цікаве. Ну, це вулиця якраз Біласа, так як я говорив. Ліворуч від нас знаходиться вілла Крістіна.
А праворуч вам дещо зараз покажу. Тут вже огородили територію, ну, загородили будівельний майданчик. Але на місці цього будівельного майданчика зараз знаходиться ресторан «Чебурек». Всім популярний і всім подобається цей ресторан «Чебурек», а скоро його, друзі, не буде. Зараз я вам це все покажу. Ось тут, бачите, є план, як буде виглядати новий житловий комплекс. Бачите, вілла Анастасія. Бачите, де ось тут зараз Чебурек на цьому місці, а буде новий житловий комплекс. І, друзі, ресторан «Чебурек» змушений буде переїхати в інше місце. Тут за п'ятдесят метрів, де була колись піцерія Челентано, хто пам'ятає, на цьому місці буде ресторан «Чебурек». Можливо, це буде тимчасово. Ви бачите, вже територію навколо ресторану «Чебурек» огородили, так що, ну, це питання часу. І там, де була піцерія Челентано, там тривають якісь ремонтні роботи, щось там роблять. Я так думаю, що підготовляють, щоб цей ресторан зміг переїхати сюди. І, наприклад, я не знаю точно, але я думаю, що коли побудують новий житловий комплекс, ресторан «Чебурек», можливо, захоче повернутися на своє старе місце. Знаєте, місце вже насичене, намолене, дуже багато людей про нього знають, не знаю. Досить такі гарні краєвиди з цього ресторану, коли дивишся там на Міротель, на львівську майстерню шоколаду чи на п'яну вишню з, з цього Чебуреку. Зараз там, де піцерія Челентано, там вигляд зовсім інший. І не знаю, чи там також буде популярне місце. Хоча чебуреки смачні, багато людей куштували їх і про це знають. Ми зараз знаходимося на вулиці Тараса Шевченка. Ось тут перехрестя вулиць Шевченка, Майдану Кобзаря, Бориславської і Дрогобицької.
Якось мало. Але таке трошки жир, ну, є
Праворуч від нас знаходиться ресторан «Клюберг» з літньою терасою. Оце вілла «Клюберг» і ресторан «Клюберг». А в цій зеленій будівлі є інформаційний центр Трускавця, в якому можна замовити екскурсію по місту легенди давнього курорту, а також можна за добу одружитися. Як в Лас-Вегасі. Ось ліворуч старовинна вілла Гопляна, музей художника Михайла Біласа. Нагадаю, що у Трускавці є чотири музеї. Це один із них. Ще один є в центральному бюветі, музей української майоліки. Є ще музей історії Трускавця і музей грошей. У Трускавці відкрили півроку тому. Можливо, вже більше, скоро в серпні буде рік, напевно. До речі, відео у мене є на каналі, я там був також в цьому музеї.
Ну і запитували в коментарях, що ще цікавого у Трускавці. Друзі, є ще кінна екскурсія по місту з паном Іваном. Він завжди зупиняється напроти кінотеатру «Злата». Є ще крафтова сироварня в районі Стебницького кільця. Також в мене вже є відео на каналі не одне з крафтової сироварні. Там можна замовити і екскурсію, і дегустацію, і також там проводять майстер-класи для дітей. Можливо, буде комусь цікаво, ну і найсмачніша продукція, напевно, сирна на курорті. Там замовляють і ресторани, я бачу вже навіть і зі Східниці ресторани замовляють. А в цій крафтовій сироварні там дійсно екологічно чисті сири. Молоко привозять із фермерського господарства, яке знаходиться в передгір'ї Карпат, в село Уличне. Там дійсно неймовірна красота в цьому селі, і воно якраз знаходиться перед самими вже горами. Далі вже починаються Карпати, і вітрова електростанція там вже, і село Орів.
Йдемо спустимося туди. Біля того.
Ну і ще на курорті можна зайнятися шопінгом.
На горизонті.
Торгових центрів вистачає різних, і дорогих бутіків, і не дуже дорогих з одягом також вистачає. Ось, друзі, а ми ще підемо зараз пройдемось біля санаторію «Віктор» і також готелю «На горизонті». Ви також в коментарях запитували, де знаходяться ці готелі, ну і цей санаторій. Так що ходіть, покажу, і також покажу ще ресторан «На горизонті», і тоді вже спустимося вниз до бювету. Не знаю, чи ми встигнемо до бювету на концерт, чи це вже концерт закінчиться. Ну, зазвичай вже сімнадцята тридцять починається. До речі, дуже багато є коментарів. Ви запитуєте, в який час починаються концерти на бюветі. Ну, ці анонси. В обідню пору в дванадцять тридцять, а в вечірню пору в сімнадцять тридцять. Ліворуч від нас знаходиться Римо-католицький костел Івана Павла Другого. Ось, а прямо перед нами знаходиться санаторій «Віктор». О, такий чималий санаторій. Я так розумію, що людина, яка писала в коментарях, планує приїхати сюди на відпочинок. Ну і знаходиться практично в самому центрі, недалеко від бювету. І поруч також є ресторан «На горизонті». Бачите, є ресторан «На горизонті» і ліворуч оцей салатовий готель з такими цікавими орнаментами. Це готель «На горизонті». Якщо ви замовляєте, ну, зупинитесь в цьому готелі, то там включені сніданки, і снідати будете в ресторані «На горизонті», і там також є знижка на обіди і вечері, якщо ви захочете. Ось так виглядає готель «На горизонті». Невеликий, кілька номерів, але дуже близько до бювета. Ось, а це ресторан. В такому цікавому дерев'яному стилі. І також недалеко знаходиться біля бювету.
Давно я не чув концертів біля музичної альтанки, і сьогодні їх також немає. Людей, бачу, вистачає, люди ходять, але зараз, напевно, ще частина людей біля бювету слухають анонс концерту, бо я чую, що лунає музика від бювету. Ми ще, можливо, друзі, навіть і встигнемо трішки. Я вже так не спішив знімати анонс концерту, бо вже за останній тиждень там дуже багато відео було з цими анонсами, можливо, вже там не кожному подобається оцей анонс дивитися. Людям більше бачать цікаві якісь відео такі прогулянкові і показати якийсь санаторій, там територію санаторію. Оце бачу, людям цікаво. А концерти не, не, не так цікаво, як інші відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Бачите, музичний паровозик катає дітей, а там відбувається анонс концерту. Ще, друзі, одна новина. Канал Truskavets Travel тепер ще й в Тіктоці. Зелена іконка така сама, як і на Ютубі, така сама і в Тіктоці. Так само називається Truskavets Travel. Так що, кому цікаво, шукайте. Заходіть, підписуйтесь. Ну, зараз на акордеоні грає Юрій Дякончак. Це вже, напевно, завершення анонсу концерту, бо вже зараз вже сімнадцята сорок майже, поки ми сюди прийшли. Ну, людей не так багато, як зазвичай на анонсі, але ну, все рівно. Людям цікаво, інтересуються, купують квиточки. І, напевно, сьогодні підуть на концерт. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ну і зараз від вас оплески для Юрія Дякунчака. Всі, всі!